Друзі, існує книга, яку ігнорує релігія. Це книга об'явлення Ісуса Христа, яку дав йому Бог. Крізь неї ми повинні дивитися на весь новий заповіт. І перш за все на все Слово Божє. І так, як ця книга була втрачена, і багато хто не вивчає, не читає, не перебуває, ігнорує її, тобто ігнорується самий Бог. Ця книга висновок коригує новий заповіт, усе послання, усе Слово Божє, і це корекція від самого Бога. І все відразу стає на свої місця. Вся Божа теологія, яка призводить до благословення, вона зафіксована коротко, але ємно, життєво у книзі об'явлення очима Ісуса Христа. І якщо вже нічого не розуміти, то якщо читати Ісуса Христа, то стане зрозуміла та теологія і те богослів'я, яке призводить до благословення, а не до анафеми, як написано. Якщо хтось приходить і приносить друге Євангеліє, то буде анафема, прокляття. І тут відповідь, чому можливо роками бути віруючим і у віруючій сім'ї, називатися віруючим і бути у проклятті. Якщо казати, що ходжу до церкви, і обряди роблю, і храм є, ну і що? Фарисеї робили, так у них храм був Божий, куди сам Бог приходив. І що? Господь казав, коли прийшов, що це зборище сатанинське. Якщо ем, зустрітися з Христом, зустрічатися з Ним, зустрітися, тоді відразу е, зрозуміло стає серед всіх цих мільйонів, мільйонів навчань, думок і всього іншого, дуже легко розібратися, де ж є Бог, а де його немає.